Друзі, всім привіт! Сім'я Горіхів на зв'язку. Зараз я їду у місце, де буде багато сонця, багато енергії позитивної, де буде натхнення з'являтися нове е, місце творчості і релаксу. Друзі, ми тільки що підписали договір, тому зараз їду з Яриком у нашу нову квартиру. Ми переїжджаємо і зараз ми потрошечки будемо там привозити речі. Коротше, щасливо. Я не можу повірити, що ми будемо прокидатися від сонця. Просто, просто від сонця. Як мені цього не вистачало. Просто. Тому що коли ти прокинаєшся у бейсменті, ти ніколи не можеш зрозуміти, яка реальна година. Чи то ранок, чи то вже день. Тому що у тебе завжди немає світла. У нас зараз вдома невеличкий безлад. Ярик поламав мебель. Збираємо потрошки речі. А речей у нас багато. Просто. Я. Починаємо коли. Oh my God. А, ти вже склав. Потрохи несемо. Після роботи у нас була можливість перевезти декілька речей та поприбирати вдома. У нас вже добрий ранок повним ходом. Ну як, у Ярика? Я ще тільки-тільки прокинулась. У нас просто безлад. Це я тільки-тільки прокинулась. Ми зараз поїдемо, зараз зберемось і поїдемо на, на нове місце і першу ходку зробимо, потім другу ходку зробимо і помиємо там, помиємо тут все, підготуємо до здачі і завтра просто привеземо наші дивани і все, і все, і все. Будемо відпочивати. Я так впевнено казала через те, що вважала, що у нас речей ну досить небагато. По дорозі ми заїхали у Home Depot. Так як у новій квартирі є вікна, нам потрібно було купити штори або жалюзі. Ну, звичайно, у новий дім вся нова хімія. Зайшла в Долараму, купила гламурну щітку, накупила ще нам хімії всякої. Коротше, зараз я виїжджаю до нового дому. Добре, що наша квартира знаходиться на першому поверсі, тому що речі ми переносили одразу через балкон.
А, ну, зараз вам покажу, що у нас готове. Поки я була вдома, а, була зайнята, зараз у нас отак виглядає кімната. Більш-менш, ну, приємно. <laughs> І тут є дзеркало, клас, віконечко. Сьогодні вділа нашу класну кофточку з посиланням на наш канал. О, так що я сьогодні ходяча реклама. А тут, до речі, буде наша спальня. Пізніше побачите, як тут буде. Ми думали, що ми все встигнемо сьогодні, але реально я розумію, що ми нічого не встигнемо. Я думала, зараз повбираємо тут, повбираємо у нашому бейсменті і, коротше, ми нічого не встигаємо. Просто. Ми роздумували над шторами та жалюзями, але вибрали все ж таки штори. Поки Ярик сверлив, я мила підлогу. І не тільки. Сьома ранка, а у нас вже ранок по повній. Зараз вам покажу нашу атмосферу. Заюша, доброе утро. Зараз залишилось небагато речей скласти. Друзі приїдуть, нам допоможуть все це вивезти. Поки Ярик буде вивозити, я буду мити тут після нас. Ми разом підготували меблі для вивозу. От зараз тільки не шокуйтесь. Це той момент, коли рік тому приїхав у Канаду з двома чемоданами, а виїжджаєш з великим автомобілем. Поки хлопці загружались, я займалась своїми справами. А зараз ви бачите, як стрес і радість борються між собою. З нашим лендлордом вийшло зворушливе прощання. Я зараз іду у Walmart, бо мені потрібно купити ще одну частину штор, тому що вчора ми купили, а думали, що це двійна, але виявилося, що це одинарна, тому буду зараз намагатися знайти другу частину. Я це знайшла. Ну все, це була остання ходка. Капець, боже мой, який безлад, я... Я в шоці. Я просто в шоці. Після того, що скільки я вигребла, тільки що у бейсменті, зараз просто страшно, подивіться, скільки речей. В шоці.
Як там кажуть, очі бояться, а руки роблять? На той час ця тема була дуже актуальною. До речі, до нас приїхав друг, який допомагав розбирати наші речі. Як ви бачите, він на вечір підготовлює м'ясо. Ну а ми з Яріком у цей час розбиралися, куди складувати наші речі. Нарешті, через півгодини ми змогли перекусити. Це було максимально смачно. Незабаром наступив вечір. До нас почали з'їжджатися друзі. Так як друзів у нас багато, нам потрібно було знайти стільці. Тому ми дістали стульчики з-під телевізору, які служили тимчасовою підставкою для ті ві.
Добрий прекрасний ранок. Просто подивіться, як світло. Круто. Щоб ви розуміли, нема зараз сонцю, але подивіться, як дуже-дуже багато світла. А, як ми спали, ми спали, не скажу, що вау, тому що, по-перше, було дуже жарко. Я прикрутила температуру на мінімум, відкрила віконце, тому що повітря сухе, і у мене одразу був кашель, називався кашель, і я відкрила віконечко, і тільки тоді я могла заснути. Ярику, напевно, снились якісь кошмари, тому що він завжди мене з локтя бив.
Ярик тільки що приїхав з магазину, привіз полочку, зараз ставить. От у нас тут полочка. Красива, для скляночок, баночок. Тому що у нас все то тут сховано, то в пакеті не розібрано речей. Так що ставить. Купила ось таку. Зараз покажемо вам результат. Ну, ось так виглядає наша поличка. Буде зараз класно, тому що я знайшла місце, де я можу свої приколяськи поставити. А ще зараз я вам покажу, нам подарували подарунок невеличкий, такий прикольний. Те, що нам потрібно. Ярик був у друзів. І ось що він привіз. Опа. Аерогриль. Зараз будемо робити картопельку в ній. Клас. У нас найкращі друзі.